Ти навіть не бачив. Добре, ладно. Ми продовжуємо. У нас до кінця другого туру ще два автори. І зараз питання до залу, типу такий інтерактив. Хлопчика чи дівчинку?
Дівчинку! Дівчинку!
Хлопчика!
Небінарну особу.
Давайте оплесками.
Ви?
Давайте гендер-паті.
Ну ладно. Небінарних не підвезли сьогодні. Підвезли дисонанту. Дисонанта виходить на сцену.
Мені, будь ласка, залиш на стійці мікрофон.
Будь ласка, буде тобі на стійці мікрофон. Та й не кажи.
Щось я втомилась, блін, дуже втомилась.
Так, да. А поки. Да, стоп, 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 стоп. Давай, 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 давай.
Да.
Все, норм.
Так, вже норм.
А ми зробимо сюди. Оп.
А що з мікрофоном? Почекай. Мені здається, не чутно трохи.
Чутно, чутно.
Чути? О! О! Во! Коротше, зараз буде вірш. Ви вибачте мене, я поматюкатись трохи вирішила, але я гадаю, це не буде мінусом. Вже час пішов?
Давай, поїхали.
Отже, мишенятко бігло, впало, розтовкло собі їбало, встало, обтряхнулось, потім знову наїбнулось, встало знову, розсміялось і на радостях сказало: Фашизм помер! А миші ні. Нацизм помер! А миші ні. Футуризм помер! А миші ні. Комунізм помер! А миші ні. Насолода на двох. У згортках паперу, розфасована пакетами, за кутками залежана, де не встигли обжитися миші. Загубилась була запальничка, день на розшук пішов, а на чорний, хай би їй грець. Сірники з-під плити, формат номер 4. Пачка містить штук 10 в собі. Однак миші ті ж самі доїли десяту. Не розстраємось, гризунам це пробачно, на миш'як ні копійки не витратим. Запалили вогонь. Ваза на підвіконні балконням стоїть, заграва стоїцизмом води давнини тридобової. Крок за двері, і вже на столі все продовжує пластиком тішити око. Канделябру до неї дістали, нашкребли, що було, та й засіли собі полюбовно. Надбіжала мишва за компанію. Все не втримує, ридма рида. Цих миш'як не бере вже давно.
Перестройське слайд-шоу подивляємось разом, як прекрасні мандрівки з коханими в часі. Але в жодному разі не можна сміятись. Челендж – тема мейнстримна, тільки хардкор. А от натяк фрейдизмів шукати, будь ласка. От і вогник погас, пахне пластиком в хаті. Дякую.